Я впевнена, що всі знають картини з балеринами Едґара Деґа. Цей художник неабияк захоплювався рухом і здобув впізнаваність саме завдяки своїм пастельним та динамічним картинам з балеринами. Він зображував танцівниць в танцювальних залах під час репетицій та на сценах театру. Але точно не всі чули про тематичну серію його пастелей, на яких зображені українки, які виконують народні танці. Одного дня до Парижа прибуло кілька танцювальних труп зі Східної Європи. Вони виступали в Мулен Руж, Фолі Бержер, Казино де Парі і в пивному ресторані, що розташовувався саме поруч з будинком, в якому проживав Едгар Деґа. Танцівниці приїхали з Російської імперії, тому протягом усього ХХ століття ці картини атрибутувалися як російські танцівниці. Самі погляньте, ну які ж це російські танцівниці? Ми ж з вами чудово розуміємо, який саме танець вони виконують. Танцівниці настільки надихнули художника, що він створив аж 10 пастелей та 8 ескізів із їхніми зображеннями.